За інформацією лідера Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова, із Криму в бік Херсона, навіть от попри ці руйнування мостів і переправ, вирушила колона з чотирьохсот вантажівок, а також сформована ще колона з бронетехніки, яка має вирушити найближчим часом. Чи відомо вам щось про прибуття техніки окупантів до Херсона? І взагалі, Володимире, як ви гадаєте, чи це така підготовка до евакуації з правого берега Дніпра, якщо вони туди справді ну, в, в, їдуть, доїдуть або вже доїхали, а, чи все-таки це спроба посилити, навпаки, посилити своє угруповання і ще якось там поборотись і пободатись?
Я не думаю, що вони будуть людьми когось там посилювати вже. Тобто у них зараз оптимальна чисельність для якоїсь там оборони. Більш того, оптимально було б їм відступити навіть трохи. Я маю на увазі, якщо у них завдання стоїть все ж утримувати правий берег. Тому ці вантажівки, скоріш за все, везуть додатковий боєзапас, можливо, на правий берег, можливо, на лівий берег, не можу сказати. Принаймні, їх явно недостатньо для того, щоб казати, наприклад, що стратегічний резерв Міністерства оборони Росії, так званий третій армійський корпус, перекидається саме на Херсонський напрямок. Поки цього, ознак цього немає. Ну, що б там не було, чи машини, чи боєзапас, чи люди, переправити їх на правий берег буде непросто, тому що єдина доступна зараз рашистам переправа – це понтонна паромна біля Антонівського мосту. По ній ще не били, тому що вони використовують живий щит, але ж завдяки цьому живому щиту зменшується пропускна здатність її, власне, для їх транспорту власного. І через це переправа такої маси машин, триста машин, вона займе ну, не менше одної доби. І ці машини всю цю добу мають десь стояти колоною, мабуть, на острові перед цим Антонівським мостом, і бути при цьому непоганою такою ціллю для будь-якого враження. Звісно, пропустити таке, таку можливість ніхто не пропустить зараз. Тому я не думаю все, що вони попруться в Херсон, або принаймні будуть це робити цілою такою групою, можливо, там спробують частинами перекидати, це буде розтягнеться надовго. Тобто зараз очікувати якихось суттєвих нових постачань не варто. Більше враховуючи те, що попри непроїзність обох мостів, Зе Ес У продовжують їх добивати. І це правильно, поки мости не впадуть остаточно, не можна бути впевненим, що рашисти не спробують їх використати. Вони не звертають уваги на інженерні норми, вони їздять, поки, поки, воно, поки він стоїть, вони їздитимуть. Поки є така можливість теоретично навіть проїхати, аж поки хтось не впаде. Тому Тут дуже правильна ця поведінка з, з одного боку, з іншого треба зараз більш зважати на те, щоб вони не передавали, зменшити можливість передачі саме на правий берег легких видів боєкомплекту, пального, ротації якоїсь там, тобто нових кадрів, свіжо навербованих чи, чи свіжо надісланих замість тих, хто вже втомився від війни або запятисотився, як вони це кажуть, тобто відмовився від виконання основних завдань. Ну, це всі, всі росіяни, щоб розуміли, крім ДНРівців мобілізованих, які є там гарматним м'ясом примусовим, решта може в будь-який момент сказати: хватить, я ухожу. І їм за це нічого не буде, формально принаймні. Ось тому ті росіяни, які відмовляються, ті, яких переводять, ті, які поранені, їх теж, звичайно, вивозять, для цього використовують транспорт. І це треба теж якось зараз порушувати, от порушувати цю понтонну переправу, вичікувати моменту, коли через комендантську годину цивільного транспорту не буде, це вночі, шукати, де саме вони вночі там або переховуються ці понтони, або вони продовжують працювати тільки для військового транспорту, ну і, звичайно, що їх знищувати. Так багато потрібно на це ракет чи снарядів, на один понтон одного достатньо завжди було. Понтонів, до речі, щодо того, у росіян взагалі було зосереджено на південному напрямку близько двохсот понтонів. Цього, цього б вистачило для двох переправ через Дніпро. Вони задіяли лише приблизно десять відсотків від цих понтонів на Дніпрі в двох переправах. Тобто це, про яку ми казали, біля Антонівського мосту, ще одна біля Львова, яка була знищена вогневим враженням вчора. І виходить так, що решта понтонів у них десь зараз залишається в якомусь резерві. Але так чи інакше, якщо вони навіть втратять цю переправу і привезуть нову, ну, для початку стане зрозумілим, де вони її ховають, можна буде їх вразити там, де вони зараз є, десь в північному Криму, мабуть, стоять. Ну, туди ж можна, зараз всі вже переконалися, що добити можна чимось. І якщо навіть вони будуть постійно так возити ці засоби, засоби переправи по, по мірі втрачання попередніх, то темпи постачання власного угрупування стануть ще нижчими. І це вже буде остаточно, можна буде казати про таке оточення їх, технічне оточення на території Херсонщини.